Апаратура Radiomaster T X п'ятнадцять MAX. В цьому відео ми зробимо такий короткий огляд цієї апаратури, наскільки це можливо. Пробіжимося швиденько по всім моментам, але не будемо дуже глибоко заглиблюватись в якісь конкретні її налаштування, інакше тоді відео буде ну зовсім довгим. А ми зробимо такий загальний огляд, щоб у вас в голові намалювалась картинка, що ця апаратура з себе уявляє, і саме головне, чи підходить вона саме вам. А для самих нетерплячих, хто не може дивитись відео до кінця, одразу скажу, що апаратура мені сподобалась, вона топ за свої гроші. Ну і також повідомляю, що саме цей апаратик ми дуже скоро розіграємо серед вас. Тож, кому цікаво прийняти участь, підписуйтесь в Telegram-канал за посиланням в шапці профіля, в описі під цим відео або в коментарі під цим відео. І по всім розіграшам сама швидка комунікація відбувається саме в Telegram-каналі.
Александрон тут про дрони.
Приїжджає апаратура в ось такій білій коробці. Всередині знаходиться ось такий традиційний бокс від Радіомастера, який трішечки змінений всередині оці от відформовки під форму апаратури T X п'ятнадцять MAX. Ну що ж, коли відкриваємо, то після першого враження, о боже, яка краса, нас наздоганяє друга думка, а якого дідька? Якого дідька нема захисту стіків, до яких ми так звикли в комплектації боксера? Але Александрон швиденько підсуетився і зробив ось такий от захист стіків для T X п'ятнадцять MAX. Це у нас жорсткий пластик. Ось тут вони ось так от крутяться, як спінери, можна заспокоювати нерви, можна ось так от якось крутити, можна як кастет використовувати, ну ви поняли. Це у нас жорстка модель, ось так от вона вдягається. Ось ці отвори я за вашим проханням розширив, щоб сюди можна було вставляти і стікенди у вигляді трояндочок. А також для більш стриманих користувачів є ось такий Back to Black. Він з еластану, він гнучкий. Також прекрасно сюди вдягається, защолкується, щолк. І ось так от ваша апаратура захищена. Тому, в принципі, якщо вам такий захист потрібен, заходьте на мій магазин Aleksandron Shop в розділ три де друк для F P V або захист та кастомізація. Придбали такий захист і, в принципі, за цю проблему забули. Тому сильно в якісь там величезні мінуси записувати це радіомастеру не будемо. Ну, трішки неприємно, але один раз придбали і забули. Видно, що виробник, ну, зекономив. Трошки зекономив, ми ж всі хочемо з вами, щоб подешевше, подешевше все було. Ось вам подешевше, зекономив. А буває, що зроблять повний фарш, але ж тоді ціна дорога, і ми починаємо нити, що о, чому так дорого. Тому, ну, трішки зекономив. До речі, це не єдине місце, де він тут трішки зекономив, але до цього ми ще дійдемо. Тепер давайте поговоримо про ергономіку та дизайн. Я коли вперше побачив цю апаратуру на фото, на відео, то мені чомусь не сподобалися ці всі скруглення, мені здалося, що воно буде виглядати якось По-дитячому, якось не знаю, чи по-жіночому, ну якось так все облизано. Я більше звик до боксера. Боксер такий більш рубаний, більш гострі такі кути. Але, скажу вам чесно, коли я його побачив вживу і взяв в руки, то в мене цей негатив, який був до дизайну, чомусь кудись зник. Мені, в принципі, подобається, як він виглядає. І ще більше подобається, як він сидить в руках. Прям дуже чітко, як монолит. Ці оці, от бачите, тут скруглення під пальці. Оці оці от такі от е, оптикабельні лінії дуже мені зручно, мені прям подобається. Прям в руках лежить як влита, керувати особисто мені дуже зручно, мені сподобалось. Потім далі по ергономіці. Ось ці от верхні тумблери, вони всі трьохпозиційні, трьохпозиційні. І дивіться, який тут є момент. Оце прям Radiomaster постарались, прям респект. У нас же ж палець, він же отак от ходить, як на шарнірі. Ось тут у нас оська, да, нашого пальця. І палець отак ходить по дузі. І дивіться, ось ці от тумблери, вони повернуті саме до пальця, щоб ось так от по цій траєкторії їм і зручно було перемикатись. Якщо візьмемо боксер, то з одного боку вони нібито так само розташовані, але вони розташовані, бачите, вертикально хід. Хід тумблера вертикально. І коли ми ось так от палець ведемо, то ми отак от по діагоналі в нього врізаємось. І не так то й зручно його клацать. Ну, він клацається. Але сила прикладання зусилля має бути в ідеалі ось так от, вертикально. А в T X п'ятнадцять їх повернули, провернули. І вони дивляться до центра, до стіка, і дуже зручно ними користуватися. Це респект. Вони всі чотири, як я сказав, трьохпозиційні. Ось тут знаходяться традиційні для боксера кнопки. Але прикольний момент, зараз ми це одразу і подивимось. В комплекті з апаратурою йдуть... Так, це у нас шнур. Вот. У нас йдуть ось такі от заглушки на ті кнопки. В них по центру отвори. І туди вставляються ось ці двохпозиційні, так, двох, двохпозиційні свічі. Таким чином, ви можете при бажанні зробити, щоб ось тут замість цих кнопок було ще два свіча. Але особисто я, якби я зараз залишав собі цю апаратуру, то я б замінив лише ось цю ліву кнопку на свіч, назначив би сюди арм, і таким чином арм був би у нас там, а тут аж чотири трьохпозиційних тумблера. Сюди можна дуже багато всього навісити. Можна там перемикання режимів, потужність відеопередавача та хоч налаштування підів, P і D. Це дуже прикольно. Все, що вам треба, ви можете налаштувати на ці тумблери, і головне, ви не будете боятися, що ви в польоті задізармите коптер, коли будете, наприклад, ось тут потужність перемикати, отак от щолк, а у вас тут арм. І раз і задізармився. Покажіть мені ту людину, яка в польоті хоча б один раз не задізармився нечайно, намагаючись оцим тумблером щось перемкнути. А так він у вас буде ось тут.
Ось тут у вас буде тумблер арма-дізарма, зручно, в принципі, пальцем ним керувати. А ось тут поза зоною ризику трьохпозиційні тумблери. Клас. Мені цей момент подобається. Потім також усі от знизу, вони, бачите, тут навіть так згруповані оці кнопочки. Тут три, тут три. Вони дуже зручно, зручніше, ніж в боксері, можуть налаштовуватись хоч на два трьохпозиційних, щоб оце був трьохпозиційник, оце був трьохпозиційник. Хоч на три двохпозиційника, щоб це був один двохпозиційник, це був другий двохпозиційник, а це третій. Хоч шестипозиційник, як вам завгодно, налаштовуються, звісно, і кольори, і їхній функціонал. Це все дуже зручно, і кому треба, можете цим користуватись. Що по ергономіці, по дизайну, в принципі, все сказав, мені все подобається, все зручно, і я б назвав цю апаратуру такою, як би середньоуніверсальною, тому що є більш компактні, зовсім маленькі компактні, є більш великі, такі як T X шістнадцять S, а це така серединка універсальна, і я б її класифікував як апаратуру все ж таки більше під коптери. Більше під коптери, тому що якщо ви все ж таки хочете літати на літаках, і ви хочете на ці літаки навішувати і гімбал, щоб у вас там е, повертався в різні боки, і багато всяких там елеронів, там підкрилок і так далі, то вам може і не вистачити цих тумблерів. Тому що в T X шістнадцять, наприклад, ось тут є такі зручні слайдери, якими зручно керувати, наприклад, гімбалом, камерою. Тут їх немає. Тут тільки ось ці от свічі, можна ще поставити сюди. Ось ці кнопки, ну, при величезному бажанні можна, звісно, ще трими налаштувати. Ну, то не дуже зручно, як на мене, використовувати. Також, звісно, оці потенціометри для вимірювання потенції, о, ну ви поняли. Вони теж тут присутні, вони дещо жорсткіші, ніж в боксері, але, можливо, це просто через те, що апаратура нова. Тепер переходимо до екрану. Екран давайте навіть включимо.
Welcome to Edge T X.
Екран у нас кольоровий.
Switch warning.
Екран кольоровий, екран сенсорний, екран дуже прикольний. І насправді тепер з появою цієї апаратури з цим екраном, ті люди, які дуже хотіли собі апаратуру саме з таким кольоровим сенсорним екраном, і деякі з них раніше обирали T X шістнадцять, незважаючи на те, що він їм був завеликий, їм не потрібно було стільки свічів і не потрібно було таку велику масивну апаратуру, але їм ну дуже-дуже кортіло кольоровий сенсорний екран, і вони брали T X шістнадцять S. То тепер ця апаратура, вона трішки, трішки кілер T X шістнадцять, тому що екран такий самий, мені подобається, він дуже інформативний. Тут величезна кількість кольорових схем, якими тільки кольорами він може не світитись. Плюс тут є можливість робити якісь власні віджети, вони можуть бути дуже інформативні, унікальні, які ви самі для себе зробите. Я думаю, в недалекому майбутньому умільці понароблять дуже багато цих віджетів, і ви зможете просто їх скачувати вже готові і встановлювати, які вам потрібно. Тож екран дійсно інформативний. Сюди можна також і Mavlink вивести, Тут може бути карта з вашим коптером, з джі пі ес, там, координатами і величезною кількістю всяких показників. Екран дуже прикольний, тому кому це потрібно і подобається, то welcome, цій апаратурі він є. Потім, ну, одразу кидається в очі, звісно, підсвітка. Підсвітка тут ер ге бе. Зараз вона в стилі новорічної ялинки, але можна налаштовувати, щоб вона була одним якимось кольором, можливо, колір вашої світової схеми. Також я бачив, як робили вже, що ця підсвітка, коли оцим от потенціометром крутиш, вона ось так от прям крутиться, огоньок такий бігає, тобто у неї з'являється навіть така інформативність. Це прикольно. Це не всім потрібно, це не всім подобається цим гратись, але для тих, кому подобається і кому хочеться, то дуже прикольно, що така можливість вона є. Вона присутня, ця підсвітка така вже універсальна. За рахунок того, що тут ця підсвітка, стіки утоплені трішки нижче. І тому я скористався стандартним регулюванням. Тут, як ви бачите, вони такі самі стік-енди, вони з двох частин. Верхній відкручуєш, потім нижній також відкручуєш і між собою їх контрагаєш. І таким чином я підняв трішки, збільшив висоту стікендів, і таким чином я компенсував те, що сам стік, сам гімбал, він топлений для того, щоб вставити оцю от прослойку з підсвіткою. Тому це все зручно регулюється. І тепер, якщо вже говорити про самі стіки, то це стіки у нас А Г нуль два. Ви пам'ятаєте, що раніше були звичайні стіки, потім вийшли стіки А Г нуль один, на які всі пісались. Я, в принципі, продовжую пісатись, тому що я недавно встановив на свій боксер, і, ну, я дуже цьому радію. Мені ці стіки дуже подобаються, це А Г нуль один, а тут А Г нуль два. І вони от чисто візуально, вони виглядають трішки простіше навіть, ніж А Г нуль один, тому що в А Г нуль один тут є ось такі от металеві оці от зрізи, і воно ніби багатше трохи виглядає. А тут вони такі більш плоскі, плоскі грані, і здається, що трішки як би лаконічніше виглядає. Нібито не так дорого багато, але тим не менше вони металеві, і саме головне, що вони дуже і дуже чутливі. Дуже чутливі, буквально от чуть-чуть торкаєшся стіка, і ваш коптер вже на це реагує. Якщо в звичайних стіках він міг взагалі цього не побачити ще, а тут він одразу реагує. Тобто вони дуже точні, дуже чутливі, і по заводу вони дуже легенькі такі, бачите, вони дуже-дуже легко налаштовані. Але це, звісно, можна регулювати натяжінням пружинок, і в комплекті ще є більш жорсткі пружинки. Тому якби я зараз залишав цю апаратуру собі, то я поставив би більш жорсткі пружинки, тому що мені подобається, щоб воно так, ну, трішки якби пружинило. Але це чисто моя така суб'єктивна думка, тому що можливо, можливо, якщо б я навіть нічого не міняючи, політав з місяцок на цих стіках, то може мені б і сподобалось те, що вони дуже легенькі, дуже точні, і не треба біцепси на пальцях качати. Тому це чисто вкусовщина. Кому як більше подобається, але є можливість налаштувати їх жорсткіше, тому проблем в цьому абсолютно немає. Стіки бомбезні, дуже класні, саме остання модель, тому це однозначно плюс. Потім, що ми тут ми ще бачимо? Ми ще бачимо, що роз'єм ю ес бі тепер тут один, один.
Знизу, як на боксері, його немає. І комусь це подобається, комусь я вже чув, що це не подобається. З тих, кому подобається, все зрозуміло, не переплутаєш. І коли ти літаєш, наприклад, в симуляторі, то він трішечки-трішечки заряджається. Але насправді від ю ес бі вашого П К заряджається він настільки нічтожно, що розряджається швидше, ніж заряджає. І саме з цим пов'язаний той негатив, який я чув від тих, кому це не подобається, що якщо дуже довго літаєш в симуляторі, апаратура розряджається і не встигає заряджатись через цей шнур, яким він підключений до П К. І було б непогано підключити тут для зарядки ще один шнур, але його немає. Ну, є як є, я навіть не буду казати, плюс це чи мінус. Мені, в принципі, абсолютно це ніяких проблем не складає, бо я цілими добами не літаю в симуляторі, а на пару годин мені абсолютно вистачає без будь-яких проблем. Тепер, коли ми розвертаємо апаратуру, то ми бачимо ще одне якого дідька. Тому що це ж як би у нас T X п'ятнадцять Max, а ми звикли, що у боксера Max, у боксера Max позаду є ось така от металева, дуже зручна підставка, вона ще регулюється. Це реально зручно. А тут ця от, не знаю, як її назвати, лямка, як від звичайного боксера. І це теж, зрозуміло таке питання, ну просто зекономили. Просто зекономили, тут навіть не треба нічого гадати, думати. Тож, якщо б я собі його залишав зараз, то я обов'язково би подумав, або приміряв би з боксера ось ту металеву сюди, можливо, вона ідеально підійде без проблем. Е, можливо, треба надрукувати. Я вже бачив, що моделі є, тому ж, скоріш за все, в моєму магазині вони скоро також з'являться друковані ці підставки, тому цю проблему вирішити, як на мене, потрібно, тому що ось так, ну, незручно. Ось так незручно використовувати. Але з плюсів, плюсів ще є ось тут два таких отвора, бачите? Я бачив, що вже є моделі в Bambu Studio. Сюди прикручують такі підставки, які ось тут такі ще телескопічні. Вони ось так от в живіт вам вставляють, ну, як би впираються. І висить вона на оці от лямочки. Ви керуєте не ось тут десь на животі, а він ось так от трішки вперед, і вам це зручно. Я колись хотів сам розробити щось подібне для боксера, але щось руки не дійшли. А тут вже таке є, є куди його зручно кріпити, є моделі, роздрукував. Я їх, мабуть, також розміщу у себе в магазині, вже надруковані деталі. Кому треба, ось таке зробіть і літати стоячи, коли ви на вулиці десь в полях літаєте, буде ще зручніше. Про що ми ще з вами не поговорили? Про що ми ще не поговорили? Ну, у Max версії, звісно, оце все от металеве. Ну, цей енкодер трішки ось так ходить, але ну, мені особисто взагалі це не є якась прям проблема величезна. Він гарно працює. Те, що отак трішки болтається, як на мене, абсолютно нічого страшного. Кнопки ось ці металеві, ось ці кнопки тепер круглі. Вони мені також по фото чомусь не сподобались, але на дотик реально дуже прикольно. Пальці в них прям самі впадають, і от ямочки, і дуже зручно, навіть не дивлячись, їх нащупувати. Оце от вушко для шлейки, воно, бачите, тепер горизонтально. Раніше на боксері воно було вертикальне, тут горизонтально. Не знаю, чи є це якась величезна різниця, ну така є відмінність. Тепер антена.
Антена, як ви бачите, дуже зручна. Вона ось так от розкладається. Вона ось так от повертається, якщо ви літаєте в вертикальній орієнтації у вас антени на дроні або горизонтально. Це дуже зручно, потім клац і склали. Все. Е, передавач тут, як ви знаєте, двохчастотний, але, але, присутнє оле, він не Gemini. Це означає, що ви можете літати окремо на два і чотири, ви можете літати окремо на дев'ятсот п'ятнадцять, просто заходите в E L R S і перемикаєте. Але ви не можете літати на дронах, де встановлений двохчастотний приймач типу D B R чотири від Радіомастера, інші двохчастотники там від джі пі ар сі і так далі. Gemini системи тут немає. Оце трішки дивно. З одного боку для мене трішки дивно, бо я дуже хотів би, щоб тут було Gemini. Тоді б я, мабуть, вже миттєво перейшов на цю апаратуру, тому що на одному з дронів у мене стоїть D B R чотири. Але я так думаю, що Radiomaster просто хоче наситити ринок величезною кількістю апаратур. І, мабуть, це у нас називається T X п'ятнадцять. А мабуть, скоро ми побачимо J X п'ятнадцять, і там вже буде Gemini. І от на нього я, мабуть, вже тоді перейду. Але це лише мої здогадки. Але незважаючи на те, що Gemini тут немає, все одно те, що тут можна літати і на дев'ятсот п'ятнадцять, і на два і чотири без зовнішніх модулів, це однозначно величезний плюс, тому що раніше для цього потрібно було вставляти зовнішні модулі. До речі, джей ар роз'єм тут такий самий, як і в боксері, в шістнадцятому, в дванадцятому. Тому якщо вам сильно захочеться на двохчастотники політати, ви просто вставляєте сюди Nomad і проблем ніяких немає. Проблем ніяких немає. А кому це не треба, дев'ятсот п'ятнадцять два і чотири welcome, все вже є на борту. Однозначно плюс. Так, ну лоток можемо навіть відкрити, подивитись. Тут стандартно йде ось така от касета під два вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятора. Але якщо цю касету забрати, то сюди влазять два двадцять один сімсот акумулятора, але треба дуже-дуже, ну майже нічого на них там не навішувати, дуже багато всякої термоусадки на них не накручувати, бо тоді вже не влізе. От прямо от чистенькі, голенькі двадцять один сімсот сюди влазять і кришка закривається. Тому без всяких касет два двадцять один сімсот можна вс-, або ліпошки. Таке діло, всі вже до цього звикли. Ось ці накладки, вони такі резинові, не шкіряні, як в Boxer Max. Ось тут такий от протектор. Як воно буде себе вести, подивимось ще в процесі. Зараз, в принципі, прикольно, зручно, в принципі, не відчувається якоюсь проблемою. Але шкіра виглядала трішки багатше знову. Але це на любителя. На любителя. Так, ну що, про що ми ще не поговорили? Мені здається, що в принципі по всьому швиденько пробіглись. Загалом, підсумовуючи, апаратура мені подобається. Апаратура за свої гроші топ. Особливо це стало можливим через те, мабуть, що вони трішки зекономили тут, трішки зекономили на захисті тут, і вона стала, в принципі, не сильно дорога. Не сильно дорога для подібного класу. Тому, якщо б я зараз тільки заходив в хобі, якщо б я зараз тільки починав підбирати собі апаратуру, то, скоріш за все, я обрав би саме цю. Саме цю апаратуру я б обрав і був би радий як слон. Тож, хто зараз починає підбирати для себе першу апаратуру, можете, в принципі, брати І будете довольні. Декілька років просто ніяких проблем, я думаю, у вас абсолютно не буде. До речі, нагадую, що саме цю апаратуру ми скоро розіграємо. Підписуйтесь для цього в Telegram Канал. Також в моєму магазині Aleksandron Shop також дуже-дуже скоро вже з'являться в продажі і ось такі от Max версії в золотому кольорі, і в червоному кольорі, і не Max версії. Дякую всім за перегляд цього відео. Чекаю на ваші думки в коментарях з приводу цієї апаратури. Бажаю всім мирного неба. Побачимось!